Фармадол таблетки від головного болю.
А вона сидітиме сумна.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І от перша травма, така в мене серйозна травма. Мені зламали ніс.
Совпадение?
Не думаю. Кажуть, що у чоловіків просто сорок років перші вони найскладніші.
Сьогодні Ігорю Циганику сорок три. Спортивний журналіст, коментатор, а останній рік ще і співведучий «Сніданку вихідний». Таким знають Ігоря фанати спорту та наші глядачі. Проте ми хочемо познайомити вас з іншим Ігорем, з таким, яким його знають найрідніші. Знайомтеся, Любов Федорівна, наш інсайдер і мама спортивного діаманта.
Буде мати завтра сорок три карати. У нас дуже тісний зв'язок з Ігорем, через те, що він перший. Мені було двадцять один рік, коли я народився. І ми багато з ним пройшли. Багато. Виховували молодших, допомагали всім. Він така надійна людина. Ідеалізую трошки, так? Я його, може. Але це не об'є-, ну так, це ж мама, я, я мама, і це не об'єктивно буде. Це виходить так, що я його бачу тільки з такого позитивного боку.
Любов Федорівна каже, Ігор був дитиною майже ідеальною. З трьох років читав, відмінно вчився в школі, всі можливі гуртки відвідував, молодших братика та сестричку не ображав. І навіть, не повірите, на городі порався.
А в основному він був на всіх, е, сільськогосподарських роботах. Це садити картоплю, збирати картоплю, возити картоплю, сіно возити, льон брати. Дуже мені допомагав з молодшими дітьми, тому що Олег у нас є Олег, він на п'ять років молодший, потім Ліля на дванадцять років молодша дівчинка. То він фактично вже коли, е, Ліля народилася, він, йому було дванадцять років, то він був, в принципі, мені вже все допомагав, все починаючи від того, від пеленати, закінчувати, садочку брати.
Але навіть діамантові діти іноді бешкетують. Любов Федорівна хоч і любляча, але чесна мама. Тому дитячі грішки сина, а точніше синів, не приховує.
То, що він взяв рушницю татову і стріляв у кротовину, це не смішно. <laughs> Це не було смішно, це було страшно, але йому було цікаво. Потім вони палили оті скирти, бо було дуже цікаво і дуже гарно. Ходили оба на бадмінтон, і вони вдома грали бадмінтон. І в нас люстра була така, знаєте, без отих, без отих колокольчиків, а просто така, такі рушта. Просто такі рушта стояли, і там от вони, ми, ми вже потім дивимося, все менше і менше і менше, а потім тільки лишилися рушта. Вікна були поставлені з оргстекла, з оргскла, тому що вони билися, е, валанчики.
Розпитали ми в Любові Федорівни і про те, хто ж посприяв телекар'єрі Ігоря.
На історичний ми думали, що він піде на історичний, і ми навіть готувалися, що він піде на історичний факультет, бо він дійсно багато розповідає, багато читає, багато знає. Але в мене такий колега Е, професор на журналістиці Яцимірська Марія Григорівна, вона каже, ні, я, я бачу його журналістом. І от з легкої руки ми її послухали.
Любов Федорівна вже звикла до того, що всі і всюди знають її сина. Вона пишається досягненнями свого старшенького, але статус зіркової мами собі не приписує.
Я була в Польщі цього року і їхала в таксі, і таксист, ми кажемо, що ми зі Львова. І він каже, я знаю лише одну людину, це Ігоря Циганика. Я кажу, то мій син. Він завжди був син Любов Федорівни, а потім я стала мамою Ігоря Циганика. Я не відчуваю себе мамою зірки, бо він вдома звичайний, всюди він звичайний.
Для мами Любові Ігор Циганик майже ідеальний. І як син, і як чоловік, і як батько, і як брат. А хто ми такі, щоб їй не вірити?
Щоб він був здоровий, щасливий і багатий. Все решта купом. І що ж я маю робити? Що ж я не заспокоюся? Будемо різати?
Для телевізора сльози, це ж хорошо.
Що точно не замовляли.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю.
Можемо плюс.
З найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
На секретні наради.
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося.
По таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.